Сфера економічної журналістики має чимало різних напрямів. Проте головне в поданні інформації – вміння викласти її доступно, аби респондент, незалежно від віку, досвіду та освіти, міг зрозуміти, сприйняти та проаналізувати повідомлення. Тренери, експерти, викладачі Академії української преси протягом двох днів читали лекції, проводили практичні заняття.
Завдяки цій співпраці, завдяки ось цьому реальному обміну досвідом, наші студенти набувають належний фах і в перспективі можуть працювати на досить високому, пристойному рівні у нашій сучасній українській журналістиці.
Вже другий раз вони до нас приїздять. Минулого року вони читали лекцію про рекламу. Цього разу вони читають лекцію про економічну журналістику. Вважаю, що це дуже потрібно і корисно студентам, які навчаються на спеціальності видавнича справа та спеціальності реклама, які будуть бачити, для чого вони вчаться і що їм треба готуватися.
Основні економічні терміни, оцінка економічної політики, статистична інформація та маніпуляція цими даними – це лише кілька питань, що розглядалися під час проведення заходу.
Протягом двох днів в дружньому колі рекламщиків, видавців та журналістів ми усі отримуємо дуже гарний досвід про те, як правильно та взагалі, що потрібно писати про економіку в сучасному світі і як потрібно орієнтуватись в тих чи інших темах.
Розширювати поле знань, його якість та практичну необхідність – саме цей шлях, обраний керівництвом Житомирського державного університету імені Івана Франка, дає підстави говорити про надання майбутнім спеціалістам сучасної освіти на високому європейському рівні.